Привіт, друзі! Сьогодні ми разом створимо справжню веселку в склянці. Цей яскравий експеримент покаже, як працюють щільність і розчинність. Тепер давайте створимо веселку в склянці і перевіримо ці явища на практиці. Що нам знадобиться? Нам знадобиться чотири стакани, вже наповнені з однаковою кількістю води, фарби. Я обрала зелений, жовтий, червоний, синій, як для класичної веселки, але ви можете взяти будь-які свої улюблені кольори. Також нам понадобиться піпетка, пензлик і ложка. Також цукор. Як це зробити? Готуємо основу. Наливаємо в чотири склянки однакову кількість води. Я вже це зробила. Фарбуємо воду. Створюємо веселку. Беремо прозору склянку. Ось у нас така склянка. За допомогою піпетки або чайної ложки повільно наливаємо розчин по стінці склянки. Починаємо з найбільш солодкого, тобто там, де у нас вісім ложок цукру.